Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. двадцять першого травня в колонній залі історичного факультету Варшавського університету відбулася урочиста церемонія вручення премії імені Івана Виговського. Премія імені Івана Виговського охоплена патронатом президента Республіки Польща, її вручає Центр східноєвропейських досліджень Варшавського університету. Мета нагороди – вшанування заслуг громадян України в розвитку науки, культури та громадського життя, у формуванні та розбудові громадянського суспільства в Україні, а також у побудові демократичної України, спрямованої до Європи, з врахуванням найкращих традицій давньої Речі Посполитої, а також історичних, сучасних і майбутніх зв'язків України з Польщею та Європою. Польське радіо для закордону є медіапартнером цієї нагороди. До вашої уваги звіт з цього заходу, на якому мені вдалося побувати. Церемонію традиційно відкрив директор Центру східноєвропейських досліджень Варшавського університету Ян Маліцький. Після привітання гостей, присутніх на урочистості, він, як секретар журі, ознайомив присутніх з історією премії.
Powstała w dwa tysiące czternastym roku, kiedy, kiedy był Majdan w Kijowie kolejny i wtedy my tu wszyscy poruszeni, co kto mógł na swoim polu to robił.
Премія імені Івана Виговського з'явилася у дві тисячі чотирнадцятому році, коли відбувався Майдан у Києві. Тоді, коли ми всі були глибоко схвильовані, кожен робив, що міг на своєму місці.
Ja uznałem, że moje, moje pole, skoro mam stosunkowo niski stopień wojskowy, bo tylko rotmistrza, jestem rotmistrzem czasu wojny, więc jak na wojowanie z różnymi czasami niski stopień wojskowy, jeszcze nie było, nie było pewności, czy Alberska Bielizna zweryfikuje ten stopień tego, bo ja obmawiałem To wszystko postanowiłem, żeby, że moja rola do zrobienia to jest zrobienie coś na polu akademickim.
Я вирішив, що моє місце – це академічна сфера, тому вирішив, що моя роль – зробити щось у цій галузі. Тоді я досягнув одного із найбільших успіхів у своїй кар'єрі. Я обдзвонив двадцять п'ять або й навіть більше ректорів і проректорів університетів і вишів у Польщі, щоби переконати їх заснувати спеціальні нагороди для дослідників з України. Слід підкреслити, що премія Івана Виговського, як і раніше премія імені Льва Сапіги, це не нагорода, надана університетам із фондів Міністерства науки і вищої освіти.
I wtedy osiągnąłem jeden z większych sukcesów w mojej karierze.
Ці кошти університети виділяють із власної ініціативи, щоби показати, що для нас приймати українських науковців – це справа дуже-дуже важлива.
Prowadzil rektorów i prorektorów, czy może więcej, uniwersytetów i uczelni w Polsce, żeby namówić, pokazać, że dla nas goszczenie badaczy ukraińskich jest rzeczą bardzo, bardzo ważną.
Ян Маліцький теж пояснив, чому патроном премії вибрано саме Івана Виговського.
Tu wystarczy powiedzieć, że był hetmanem Wojska Zaporoskiego, tym ostatnim, który próbował uratować jedność Rzeczypospolitej.
Досить сказати, що він був гетьманом війська Запорозького, останнім, хто намагався врятувати єдність Речі Посполитої у часи, коли була укладена Гадяцька унія.
W czasach, kiedy powstała Unia Hadziacką i ta Unia Hadziacka projektowała, aby poza, aby Rzeczpospolita obojga narodów, Czyli Korona i Wielkie Księstwo Litewskie zamieniła się w Rzeczpospolitą Trojga Narodów, czyli Koronę, Wielkie Księstwo Litewskie i Księstwo Ruskie, złożone z trzech województw Ukrainy ziem Korony.
Гадяцька унія передбачала, що Річ Посполита обох народів, тобто Королівство Польське і Велике Князівство Литовське, перетворилася на Річ Посполиту трьох народів – Королівства Польського, Великого князівства Литовського та Князівства Руського, яке мало складатися із трьох українських воєводств, виокремлених із земель Королівства Польського. На жаль, це вже був рік тисяча шістсот п'ятдесят восьмий.
No niestety to był rok tysiąc sześćset pięćdziesiąty ósmy.
І зараз я скажу речі, які, можливо, навіть істориків змусять замислитися. Не здивую вас, якщо скажу, що Московському царству цей проєкт категорично не сподобався.
Powiem może rzeczy, które, które nawet nie historykom wiele dadzą do myślenia.
Дуже швидко почалося зосередження військ. Перша битва під Конотопом завершилася великою перемогою.
Nie zaskoczę Państwa, że Carstwu Moskiewskiemu ten projekt się nie spodobał.
Спільні війська Королівства Польського та війська Виговського розгромили московитів.
Szybko zaczęto gromadzić wojska.
Проте згодом сталося дещо значно важливіше і більш універсальне за значенням.
Pierwsza bitwa pod Konotopem była wielka, zwycięstwa, zwycięska bitwa wojsk koronnych i wojsk Wigowskiego nad Moskwą, ale następnie doszło, i teraz dochodzę do, prowadzi Kościół katolicki, rzymskokatolicki do Rusi, do Rusi, do Księstwa Ruskiego oraz przywróci możnowładcom polskim majątki.
Вибухнуло повстання так званої чорної маси, козацької черні, якій навіяли, що вони нібито унія. Вибухнуло повстання так званої чорної маси, козацької черні, якій навіяли, що нібито унія заборонить православну віру, ніби вона вкорінить на Росії в князівстві Руському римо-католицьку церкву і поверне польським магнатам їхні маєтки.
Gdy było dokładnie odwrotnie, ponieważ po długich dyskusjach w Sejmie zrobiono zupełnie odwrotnie.
Хоча насправді все було навпаки. Після тривалих дебатів у Сеймі було ухвалено зовсім протилежне.
Kościół prawosławny miał być samodzielny, a katolicki oddzielony.
Православна церква мала зберегти самостійність, а католицька бути відокремленою.
Majątki, nikt nie wracał do swoich majątków Rzeczpospolitej.
Ніхто із магнатів не отримував назад своїх маєтків.
A mimo to przy, przy dobrej propagandzie okazało się, że można było wzniecić powstanie.
Річ Посполита мала взяти на себе зобов'язання з компенсації їм. І все одно, завдяки добре проведеній пропаганді, вдалося розпалити повстання.
No i ostatecznie w tysiąc sześćset pięćdziesiątym dziewiątym roku projekt Unii Hadziackiej upadł.
Зрештою, у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році проєкт Гадяцької унії провалився.
I to, jak mówię, był ostatni projekt mający na celu przy, przy dobrej propagandzie okazało się, że można upadł.
І це, як я вже сказав, був останній серйозний задум, який мав на меті зберегти єдність давньої Речі Посполитої.
I to, jak mówię, był ostatni projekt mający na celu utrzymanie jedności dawnej Rzeczypospolitej.
Цьогорічну нагороду Івана Виговського присудили кандидату історичних наук Андрію Руккасу з Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Він є фахівцем з військової історії України та Польщі першої половини ХХ століття. Згідно статуту премії, лауреатами стають фахівці в галузі гуманітарних наук в широкому розумінні. Лауреат премії імені Івана Виговського отримує можливість річного наукового перебування в шести польських університетах, які він послідовно відвідує. Там він може читати лекції на теми, пов'язані з історією або сучасністю України та регіону, польсько-українськими відносинами, а також здійснювати власну архівну та науково-дослідницьку роботу. Під час урочистості Міхал Волейко з канцелярії президента зачитав з цього приводу лист президента Республіки Польща. В своєму листі Анджей Дуда наголосив на наступному.
Pragnę podziękować za wszystko, co uczynił Pan czcigodny laureacie, który nadal z wielkim zaangażowaniem przymierza za pielęgnowanie bogatego historycznego dziedzictwa łączącego nasze narody oraz budowania mostów współpracy pomiędzy Polakami i Ukraińcami.
Хочу висловити глибоку подяку вам, вельмишановний лауреате, за все, що ви зробили і з невтомною відданістю продовжуєте робити задля збереження багатої історичної спадщини, яка поєднує наші народи, а також для розбудови мостів співпраці між поляками та українцями.
W nowych współczesnych okolicznościach kontynuuje pan przesłanie patrona nagrody, hetmana kozackiego i wojewody kijowskiego z ramienia Rzeczypospolitej, Iwana Wyhowskiego, który był orędownikiem fundamentalnego porozumienia kozaków z Polakami polskiego, litewskiego i ruskiego.
У нових сучасних обставинах ви продовжуєте місію патрона цієї нагороди – козацького гетьмана і київського воєводи Речі Посполитої Івана Виговського, який був речником глибокого і принципового порозуміння між козаками і поляками, що мало на меті створення на цій основі спільної Речі Посполитої трьох народів – польського, литовського і руського.
Dwa stulecia później do tej wizji nawiązywali przywódcy powstania styczniowego, którego symbolem stała się pieczęć własnej tarczy z wizerunkami Orła Pogoni i Archanioła Michała, uwieńczonymi jagiellońską koroną opatrzonymi inskrybcją Rząd Narodowy, Równość, Wolność, Niepodległość.
Через два століття до цієї візії зверталися також лідери січневого повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року, символом чого стала печатка повстанчого уряду із зображенням орла, погоні та Архангела Михаїла, увінчаними ягеллонською короною, доповненими написом «Національна рада, рівність, свобода, незалежність».
Wspólnota naszych interesów narodowych mogła urzeczywistnić się w tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym roku, gdy Wyhowski w imieniu Siczy Zaporoskiej zawarł Rzeczpospolitą Ugodę Hadziacką, tworzącą polsko-litewską litewsko-ruską Unię Polityczną, a następnie na czele połączonych sił kozackich, polsko-tatarskich odniósł bitwę pod Konotopem miażdżące zwycięstwo nad wojskami moskiewskimi.
Спільнота наших національних інтересів могла би втілитися в життя вже у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, коли Виговський від імені Запорозького війська уклав із Річчю Посполитою Гадяцьку угоду, яка створювала польсько-литовсько-руську політичну унію, а згодом на чолі об'єднаних сил козаків, поляків і татар здобув нищівну перемогу над московським військом у битві під Конотопом.
Jest to nie dane nam było spożytkować i utrwalić owoce tego sukcesu. Tak pamięć o tej wielkiej historii, mówiącym o naszej solidarności, mądrości politycznej i wspólnym zmyśle odpowiedzialności obywatelskiej, pozostaje cennym drogowskazem także pośród współczesnych wyzwań.
На жаль, нам не судилося скористатися і закріпити плоди цього великого успіху. Однак пам'ять про ті величні моменти нашої спільної історії, які свідчать про солідарність, політичну далекоглядність і спільне почуття громадянської відповідальності, залишається безцінним дороговказом і в наші дні перед обличчям сучасних викликів.
Czcigodny laureacie, kwestie te są panu doskonale znane jako badaczowi dziejów ukraińskiej i polskiej wojskowości, w tym Sojuszu Polsko-Ukraińskiego czasu zmagań z bolszewicką Rosją i współpracy militarnej Polaków i Ukraińców w okresie międzywojennym. Wskazują to wnikliwie i dalekowzrocznie ocenia spuściznę doświadczeń geopolitycznej naszej części Europy.
Вельмишановний лауреате, ці питання вам добре відомі як дослідникові історії української та польської воєнної справи, включно із Польсько-Українським союзом у боротьбі проти більшовицької Росії, а також військовою співпрацею поляків і українців у міжвоєнний період.
Nie ulega wątpliwości, że niepodległość Polski i Ukrainy są ściśle powiązane, a łączące nas partnerstwo ma strategiczne ulega wątpliwości, że niepodległość Polski i Ukrainy są ściśle powiązane, a łączące nas i Ukrainy są ściśle powiązane.
Для кожного, хто уважно і далекоглядно оцінює історичну спадщину і геополітичний контекст нашого регіону, не викликає сумніву, що незалежність Польщі та України тісно взаємопов'язані, а наше партнерство має стратегічне значення для безпеки і стабільності усієї Європи.
Nie ulega wątpliwości, że niepodległość Polski i Ukrainy są ściśle powiązane, są ściśle powiązane, a łączące nas partnerstwo są ściśle powiązane. A łączące nas partnerstwo ma strategiczne znaczenie dla bezpieczeństwa i stabilności całego regionu Europy.
Після завершення церемонії я поспілкувався з Андрієм Руккасом, лауреатом премії імені Івана Виговського. Слід додати, що в Польщі видали його книжку разом з військом польським «Армія Української Народної Республіки» у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Пане Андрію, ще раз вітання з нагоди такої важливої нагороди. Власне, що ви можете сказати як лауреат? Чи ви очікували такої нагороди і чим вона для вас є?
Дякую за вітання. Ну, чесно кажучи, я себе ще не відчуваю в ролі лауреата.
Нагорода, звичайно, є великою приємністю з одного боку, а з іншого боку, це факт визнання моїх наукових заслуг в сфері дослідження спільної польсько-української військової історії. І це дуже почесно, дуже приємно отримати настільки престижну нагороду, якою є премія імені Івана Виговського. Чи я цього очікував? Ну, десь в глибині душі я все-таки сподівався, що я отримаю принаймні стаж при нагороді. Це не перший раз я подаюсь на цей конкурс. Сподівався, що щось таке я отримаю, але не очікував, що це буде аж сама дванадцятимісячна нагорода, головна нагорода цього конкурсу.
Ви займаєтеся військовою історією двадцятого століття спільною польською і українською, зокрема відомим Варшавським договором і союзом Пілсудський-Петлюра. Що ви можете сказати, от, власне, в світлі того, що ми сьогодні спостерігаємо під час цієї навали російської, які уроки нам цінні з двадцятого року, які помилки варто не повторювати, теж питання Ризького договору можна згадати?
Ну, по-перше, геополітично нічого не помінялось. Росія не змінила своєї природи. Вона була експансіоністкою в тисяча дев'ятсот двадцятому році, вона є експансіоністкою в дві тисячі двадцять другому і сьогодні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Україна знову бореться за свою незалежність і одним із головних наших союзників, наших партнерів є Польща, як тоді, так і сьогодні. Тобто в таких от розстановці сил нічого не помінялося. Вороги ті самі, союзники, партнери ті самі. Але, зрозуміло, ми мусимо дивитися на події двадцятого року ще як на урок історії, з якого ми мусимо винести певні, зробити певні висновки. Висновок перший. Україна має бути сильною, самостійною, незалежною державою, тому що оскільки, окрім нас, більше за нашу незалежність ніхто не буде воювати. І треба пам'ятати справді про Ризький мирний договір, який закінчився розділом України, коли Польща відмовила фактично в узнанні уряду Української Народної Республіки Симона Петлюри і була змушена визнати радянську Україну. Щоб не повторювалась Рига і Андрусово, Україна має бути сильною, незалежною, самостійною державою і будувати рівноправні партнерські відносини зі своїми е, сусідами, з іншими державами світу, входити в міжнародні військово-політичні коаліції, бути членом військово-політичних союзів і таким чином захищати свою свободу і свободу інших країн, особливо Центрально-Східної Європи.
Думаю, ви знаєте, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року був неймовірний сплеск солідарності суспільної, теж була величезна допомога, і яка продовжується вже в меншому об'ємі з різних причин з боку польської держави. Але тим не менше, ви, певно, теж знаєте, і ми всі усвідомлюємо, що в Польщі зростають антиукраїнські настрої, зростають Скептицизм щодо допомоги Україні, що є популярне гасло серед частини польського суспільства, це не наша війна. Тобто ми зараз стоїмо напередодні другого туру президентських виборів, і українська тематика дуже і дуже присутня в різних іпостасіях. Ми знаємо, повертаючись до історії тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли Пілсудському не вдалося, власне, реалізувати свій план союзної України на Наддніпрянщині. Цей проект провалився з різних причин, ми не будемо зараз це входити. І цей урок е, теж, можливо, буде корисним для поляків, тому що після Ризького договору тисяча дев'ятсот двадцять першого року були роки розвитку е, Другої Речі Посполитої, але потім, як ми знаємо, е, був е, сумновідомий пакт Молотова-Ріббентропа і розділ Польщі між двома агресивними державами. Тобто падіння України у двадцятому році потім е, все-таки стало проблемою геополітичною для Польщі, чи не так?
Ну, без, безумовно, стала геополітичною проблемою. Спільно польсько-радянський кордон проіснував вісімнадцять років всього лише. А завжди треба пам'ятати слова Єжи Гедройця, що без незалежної України не буде незалежної Польщі. І е, нинішні події досить добре є цьому підтвердження. Це справді не польська війна, це війна України. Україна бореться за свою незалежність. На Україну напала Росія. А Україна не потребує, не знаю, там, польської присутності у вигляді солдатів і офіцерів, але Україна потребує військово-технічної допомоги, фінансової допомоги, економічної допомоги. Зрозуміло, що на початку війни польське суспільство, напевно, мало якісь перебільшені очікування і емоції, пов'язані з підтримкою українців, вони були, ну, дуже високими. Зрозуміло, після такого завжди наступає якесь психологічне падіння, і за три з половиною роки, ну, фактично це сталося. Поляки, ну, можливо, втомилися від цього, від цих українських новин, це зрозуміло, але тут мова йде про політиків, які мусять дивитися трошки наперед і розуміти, що якщо, не дай Боже, Україна не зможе встояти, то Польща зіткнеться дуже серйозними проблемами, і на польському кордоні будуть розгорнуті ударні угрупування російських військ, і тоді це вже буде польською війною. Тому е, значно доцільніше продовжувати допомогу, можливо, навіть нарощувати цю допомогу, допомагати Україні воювати і перемогти врешті-решт, раз і назавжди зупинити Росію і вирішити цю геополітичну проблему так само раз і назавжди. Тому, мені здається, певні уроки мають бути винесені. Завжди треба пам'ятати, що краще полякам, мені так здається, мати на сході незалежну Україну, ніж мати на сході велику Росію своїм сусідом.
Ще одне питання, суто таке історичне. Як правильно нам оцінювати цей союз тисяча дев'ятсот двадцятого року, тому що все-таки є певна глорифікація, певне згладжування гострих кутів. Як ми знаємо, це була теж Ну, що приховувати і теж трагедія України, бо перед двадцятим роком була війна галицьких українців у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, падіння Західноукраїнської Народної Республіки, яка потім була вже як Західна область Української Народної Республіки, і Петлюра розглядався галичанами і їх лідером Євгеном Петрушевичем як зрадник. Тобто це привело теж до розколу і без відмови від Східної Галичини і Волині, Поділля, цей би договір не постав. Як правильно оцінити з цієї перспективи, щоб теж не впадати в певні глорифікаційні речі, тому що за цим договором стояла теж трагедія великої частини українського народу?
Ну, розумієте, якби не було цього договору, то боротьба за незалежність України завершилася восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, завершилася страшною поразкою і, скоріше, невідомо, до речі, який би був кордон тої ж самої Польщі і Радянського Союзу майбутнього. Тому Петлюра зробив єдиновірний крок в тій ситуації. Він е, знайшов, він, власне, шукав допомогу. Він знайшов допомогу в особі Юзефа Пілсудського, який мав свої геополітичні плани, і він зрозумів, що на сьогоднішній день ні одна європейська країна, ні одна країна світу не готова нічого запропонувати Україні, окрім Польщі. Крім того, Петлюра відмовився від права на ті території, які на даний, на той момент український уряд не контролював. Ці території були вже зайняті польськими військами. Таким чином він відмовився від прав на, ну, майбутнє повернення, можливо, цих територій. Крім того, поляки не так давно підписали з Антантою конвенцію про запровадження автономії в Галичині і про проведення плебісциту там, тому теж були певні надії на більш-менш позитивне розв'язання українського питання і, можливо, здобуття автономії для українців Галичини в рамках Другої Польської Республіки. Тому Петлюра зробив єдино вірний крок на той момент, інакше іншою альтернативою було просто скласти, скласти руки і припинити боротьбу. І це був шанс на відродження України, незалежної України в меншому розмірі, в меншому об'ємі, в менших кордонах, але все-таки незалежної України, незалежної української держави. І він цим шансом намагався скористатися. Обидва лідери були дуже близькі до його реалізації, однак в силу там політичних і військових прорахунків, на жаль, цього не сталося.
Слід наголосити, що президент Анджей Дуда також у своєму листі передав щирі вітання і слова визнання всім відзначеним, які в рамках стипендії імені Івана Виговського пройдуть чотиримісячне стажування в польських університетах, в двох польських університетах. Адже окрім самої нагороди, в її рамках відзначають дослідників з дуже різних дисциплін, тоді коли головна нагорода, власне, призначається для гуманітарних наук. Цьогоріч стипендистами премії імені Івана Виговського стали доктор ветеринарних наук Михайло Брошко з Одеського аграрного університету, філологиня Катерина Глодя з Рівненського державного гуманітарного університету, доктор технічних наук машинобудівник Віталій Іванов з Державного університету Одеська політехніка, кандидат економічних наук Олег Кучер з Подільського державного університету, Професор історії Лідія Лазурко з Дрогобицького державного педагогічного університету, кандидат історичних наук Руслана Марценюк, працівник Державного галузевого архіву ес бе у, доктор економічних наук Діана Шаленко з Карпатського державного університету, кандидат біологічних наук Ольга Стефанишин з Інституту біології тварин у Львові, професор Наталія Свинаренко з Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнєця та кандидат економічних наук, фахівець з екології та навколишнього середовища Аліна Якимчук з Волинського національного університету імені Лесі Українки. Що ж, щиро вітаю всіх відзначених успіхів та досягнень в науковій роботі. А я, Назар Олійник, автор програми «У дзеркалі історії», прощаюся з вами. Почуємося вже за тиждень.